Я надаю слово депутату, народному депутату Верховної Ради України пану Анатолію Диріву.
Слава Ісусу Христу, шановні друзі! Я хочу вам сказати одну таку, це вже не новина, але ви це знаєте і повинні це відчувати кожен. Ми перебуваємо в стані громадянської війни. В стані громадянської війни, але не війни, де воюють дві частини суспільства, схід чи захід, північ чи південь, а там, де воює влада і народ. Лінія фронту проходить по вулиці Банковій. Корінь зла знаходиться там. Там знаходиться оця потвора, яка називає себе президентом України, який не має права цього говорити. Тому що в нас нема такого президента, як Янукович. Скажу більше, може це не по-християнськи, хай простять мені святі отці. Але ця потвора має бути проклята і Богом, і людьми. Тому що ця потвора пролила кров наших братів і сестер. Я був після того, коли сталися ці події на Майдані, з п'ятниці на суботу. І коли я зранку піднімався до Михайлівської площі, до Михайлівського собору, і бачив на території Михайлівського собору тих дітей, які лежали з поломаними руками, пробитими головами, це було жахливе видовище. Це враження, коли пройшли есесівці, гестапівці. Так люди не поступають, це не люди. І це було знаково і символічно. Те, що люди тікали, ховались за стінами Михайлівського собору. Так було завжди. Від всієї нечисті, від загарбників люди ховалися за стінами соборів, храмів. Сталося так і зараз. І це знаково те, що почався цей рух саме з Михайлівського собору, з Михайлівської площі. Його повели священнослужителі. Коли під вечір почали збиратись люди, і я побачив одну цікаву річ. Жінки в норкових шубах, доволі успішні чоловіки розносили їжу, одяг, ліки. Це не тільки студенти вийшли, честь і хвала їм, це вийшло все суспільство, середній клас. Я зрозумів, буде з цього діло. Ми не маємо права це подарувати. Коли відбулися події під адміністрацією президента, коли шановні і зовсім не шановні працівники спецслужб, спецпризначенців вбивали наших братів і сестер, коли кров неможливо було змити з бруківки і вони замінювали бруківку, коли з Народного дому, з дому спілки письменників витягували дітей, жорстоко бивши їх, ви це бачили ці всі кадри. Ми маємо право пробачити їм це.
І ми це не пробачимо. Дорогі галичани, я вам хочу одне сказати. Останній спротив, останній вояк упав в 56-му році, був вбитий тут. 11 років вони боролися з радянською владою. Останній загинув в 56-му. А в 91-му, після проголошення незалежності, вийшов останній з схрону. Не з схрону він переховувався, звичайно, не в схроні. Але до 91-го він чекав, коли нарешті Україна стане такою, як є. Ми не маємо права цим потворам подарувати те, що вони зробили. І зараз я хочу звернутися до матерів, жінок, дітей, працівників міліції. Коли ваш батько, чоловік чи син іде на службу, дайте йому прочитати молитву. І нагадайте йому про те, що він присягав народу України, а не потворі президенту Януковичу. Вони повинні пам'ятати кожен день щохвилини, що зламаний сервер Міністерства внутрішніх справ. І ми маємо всі особові справи і фотографії кожного з них. Кожна людина, кожен спецпризначенець, який буде ідентифікований, що він порушував закон біля його будинку. Всюди будуть висіти його фотографії, де буде написано: «Діти, ваш батько вбивав людей». Кожна потвора повинна знати, що вона відповість за це. Я хочу звернутися до членів партії регіонів. Чого ж ви не прийдете сюди і не порвете квитки, не покаєтесь перед народом, що ви перебуваєте в цій ганебній політичній силі? Де ви є? В Калуші спалили чучело Януковича в норковій шапці, ту, яку він колись вкрав. Цю норкову шапку передали з музею губернатора Малоросії Януковича, який знаходиться в Єнакієво. І це було спалено в Калуші. Коли ми кожен зайдемо, в школі не має права висіти ця потвора. Ця мразь не повинна там висіти. Я хочу звернутися до керівників освітніх установ. Ви не маєте права не пускати студентів і учнів на ці заходи. Кожен з них має право на волевиявлення, має право сказати те, що він думає, на мирні протести. Хочу ще сказати, на Майдані зараз спокійно, але ви пам'ятаєте, як Пшонка заявив, що ніхто штурмувати не буде Майдан. Арбузов сказав, що також цього робити не буде. Ми їм повіримо?
Ми їм не повіримо. Ми їм не повіримо з тих причин, що ми не маємо права віддати жодного клаптика Київської держадміністрації чи міської ради. Жодного. Ми не повинні віддавати те, що ми зараз маємо, будинок профспілок, Жовтневий палац. Це наші будівлі. І звідти ми підемо переможною ходою. До неділі дали їм час, термін. Якщо мозгів, клепки ні в кого не вистачить, маю великі сумніви, що в когось вистачить. Ситуація може змінитися кардинально. Вони думали, що вони заженуть нас в зиму, буде холодно, ми розійдемось. Ми розійдемось! Ні, ми не розійдемось. Ми не розійдемося і ми зробимо те, що ми повинні зробити, тому що Україна наша. Скільки ще нас, українців, потрібно гвалтувати, вбивати, різати, грабувати, щоб ми нарешті прийшли і сказали: сволочі, вступіться, не мордуйте народ, ви не маєте права цього робити. І ми це зробимо. Я вам кожного дякую і закликаю всіх, хто може приїхати до Києва, тому що в Києві вирішується питання. Кожен з нас, хто буде там, це є додатковий аргумент для одного чи іншого. Я не можу назвати це людьми, це не люди, це справді мразі, які будуть швидше думати, що треба робити. Кожному з вас дякую, ви всі герої. А ті хлопці, ті дівчата, які постраждали там, яких судили, це справді герої. І ми дамо належну оцінку кожному. 2 дні тому я ночував, вірніше не ночував, а чергував на Майдані. І до мене, як до чергового, підійшли троє мужчин середнього віку, приблизно мого, років 45. І кажуть: ви народний депутат від «Батьківщини» Дирів? Я кажу: так. Можна з вами поговорити конфіденційно? Можна. Скажіть, будь ласка, ви можете нам прогарантувати, що наші сім'ї отримають пенсію, коли ми загинемо? Люди готові загинути за Україну. Ці потвори підуть, ми переможемо. Слава Україні!